Шановні колеги, доброго ранку. Доброго ранку всім, у кого є. Я зам'ючений. Я зам'ючений. Так, я вимкнусь просто. Все, да? А, запускайте.
Ну і де, де червона ракета, яка показує, так мовити, хай. Nice to meet you. Hi. Да. Ну. Да, зараз, зараз це можна спихнути на, електри, на, на електрику, да? Хоча вона є, але будемо говорити, що вона не така і не дає нам можливості працювати як треба. Дякую. Так, тепер ще раз, да, спроба номер два. Вітаю всіх, всім дякую, хто зібрався і прийшов на наш сьогоднішній захід. І я сподіваюся, що сьогоднішнє обговорення буде цікаве і буде корисним всім. Буквально кілька слів про те, що ми робимо і що очікувати сьогодні. Знаєте, що Україна поставила досить амбітне завдання протягом кількох років вступити в Європейський Союз або щонайменше завершити відповідні перемовини і бути готовим до вступу. Але ми прекрасно розуміємо, що це вимагає дуже такої непростої підготовки. Європейський Союз, вступ до Європейського Союзу – це перш за все прийняття правил Європейського Союзу і дуже жорсткий, але дуже об'єктивний принцип – take it or leave it. Тобто або ви приймаєте ці правила, або ви їх не приймаєте, але тоді не вступаєте в Європейський Союз. Зараз Інститут економічних досліджень проводить кілька таких, реалізує кілька проєктів, де ми намагаємося подивитися на конкретні аспекти, пов'язані із застосуванням тих чи інших правил, тих чи інших правил і готовності України, те, що називається to withstand competitive pressures, да, тобто бути здатними витримувати конкурентний тиск спільного ринку. І це дуже непросте завдання. Тепер, якщо перейти від таких загальних речей, значить буквально кілька слів про тему нашого сьогоднішнього засідання. Ми хочемо сьогодні поговорити про торгівлю України та ЄС і таки обрали собі провокативну назву «Між доступом до ринку та інтеграцією правил». Ну, більшою мірою ми, звичайно, будемо говорити про правила, але, звичайно, будемо говорити і про цифри, що ми сьогодні експортуємо і з чим ми, так мовити, в такому економічному плані рухаємося сьогодні в Європейський Союз. Сьогодні ми обговорюємо фактично два блоки правил. Перший блок правил, який стосується експорту, стосується угоди про АККА і стосується фактично технічних вимог до того, як ми повинні торгувати відповідними товарами. І, звичайно, також будемо торкатися і питання торговельного режиму, тому що торговельний режим між Україною і Європейським Союзом і з одного боку визначається угодою про асоціацію. У нас був, так мовити, період, пов'язаний з тим, що з нас зняли всі мита, але тим не менше на сьогоднішній день ситуація змінюється в плані автономних торговельних преференцій. Очевидно, про ці речі треба говорити і подивитися, що тут відбувається.
І другий аспект правил – це правила, які пов'язані з логістикою, які пов'язані фактично з транспортом, тому що торгівля – це переміщення товарів. Як би там не розвивалася електронна торгівля, всякі різні електронні послуги, але певний товар треба перемістити з точки А в точку Б з усіма відповідними складнощами, з усіма відповідними наслідками. Я сподіваюся, що сьогоднішнє обговорення буде дуже плідним і буде дуже цікавим. Воно, можливо, не таке, так сказати, я би сказав, хапає за серце, як обговорення сьогоднішнього стану української енергетики і все, що з цим пов'язано безпосередньо. Да? Не думаю, що воно таке, але тим не менше, це ті правила і ті речі, ті бухгалтерські моменти, з якими треба працювати, і, в принципі, в цьому полягає, полягає зміст, зміст вступу. Я хотів би подякувати щиро Європейському Союзу і подякувати Міжнародному фонду відродження, нашому давньому і дуже надійному партнеру, за ініціативу «Вступаємо в ЄС разом». І на сьогоднішній день багато із того, що робиться саме в плані вступу України в ЄС з боку і громадянського суспільства, але тепер я буду говорити більшою мірою про експортну спільноту, це допомога з боку Міжнародного фонду відродження і допомога з боку Європейського Союзу. З великим задоволенням передаю слово пані Ользі Квашук, менеджерку програми «Україна і світ», Європа і світ, ну, Україна, Європа і світ, ми частина Європи, тому я так скромно одразу сказав Україна і світ, да? Міжнародний фонд відродження. Будь ласка, пані Ольга.
Дякую, Ігорю Валентиновичу. Дійсно, Україна – це Європа, тому програма «Європа і світ». Так, я хотіла коротко сказати, чому нам важливо було підтримати таку ініціативу. Дійсно, як уже Ігор Валентинович сказав, Міжнародний фонд відродження спільно з Європейським Союзом реалізує такий трирічний проект, який називається «Вступаємо в ЄС разом». Мені більше, напевно, подобається англійська версія оригінальна Whole of Society Accession, тобто, що в нас має бути вступ на усіх рівнях, на рівні роботи у робочих групах, там, при міністерствах, по чаптерах, так, на рівні громад. Тому дуже важливо, щоб був ось цей зв'язок усіх рівнів і між собою, і робота йшла на кожному рівні. Тому ми минулого року підтримали низку проєктів. Насправді ми так порахували, то наш конкурс минулорічний охопив десь двадцять п'ять чаптерів, то фактично це більшість. Звичайно, там різний рівень залучення, але наші партнери, в тому числі і інститут, працюють, допомагають і міністерствам розробляти, і, і скринінг проходити, власне, розробляти політики, готуватися до двосторонніх перемовин. І це насправді дуже важливо, тому що ми розуміємо, який зараз є брак кадрів, і самі там попередня віце-прем'єрка говорила, і нинішній, що зараз дуже Великі там очікування, ну, все-таки є на громадянське суспільство, на експертну спільноту, тому що тільки власними зусиллями це буде складно. Тобто це, це реалістично, але це буде довше і складніше значно. Ми бачимо, наскільки впливовий зараз громадський сектор, і дуже добре, що інститут залучає до своїх заходів ось всіх, я не люблю слово стейкхолдери, та за, зацікавлених сторін, тобто, щоб дійсно є ось цей такий